Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Марія Мезенцева, народна депутатка України, нам розповість. Пані Марія, слава Україні, доброго дня.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава. Пані Марія, щодо приїзду голови МЗС Німеччини Анналени Бербок, несподіваний візит. Часто останнім часом, власне, вони є всі несподівані для більшості українців. Яка основна мета, чи вже знаєте, про що говорили, про що домовилися?
Ну, очевидно, це, звісно, буде і обговорення з очільницею Міністерства закордонних справ Німеччини, важливої країни-партнерки майбутнього саміту миру, де, звісно, Німеччина підтримує Україну і на рівні парламентському, на рівні виконавчому і на рівні, звісно, Міністерства закордонних справ. Нагадаю, саме партнери з Німеччини були співавторами і ініціаторами важливих документів, які стосувалися пунктів миру плана президента Зеленського. Зокрема, це був і трибунал за злочин агресії Путіна, і іншого вищого топ-політичного і військового керівництва Росії. Звісно, і ініціатива, до якої долучається Німеччина по поверненню незаконно вивезених, переміщених українських дітей, що насправді за просто теорію навіть міжнародного права може прирівнюватися і повинно прирівнюватися до злочину геноциду. Впевнена, пані Бербок зі своєю командою також матиме певні кулуарні обговорення і з безпосередньо президентом Зеленським, і своїм візаві паном Кулебою стосовно того, як ми можемо повпливати, і те, що зараз обговорювали з попередньою спікеркою паною Гопко, як ми можемо повпливати на так звані нейтральні країни, які насправді не є нейтральними, вони все-таки займають певну позицію до недавнього, скажімо так, до певного часу це була і Швейцарія, хоча хочу зазначити, що швейцарська делегація була одна з перших, яка прибула до Київщини і столиці міста Києва одразу після звільнення території Київщини, таких міст, як Буча, Ірпінь і інші. Тобто ознайомитися з масовими воєнними злочинами наші колеги зі Швейцарії хотіли якнайшвидше. І тому ми зараз дуже вдячні за позицію не нейтральності, а позицію правильної історичної справедливості, і в тому числі не тільки Швейцарія, але й 43 держави Європи, всі країни G7 підтримують нашу ініціативу абсолютно практично, а не на словах, стосовно реєстру збитків і надання українцям компенсацій. Ми будемо це робити за рахунок заморожених активів, і тут також Німеччина, впевнена, нас у цьому підтримає. Ми в дорозі в принципі, зараз з колегами, хтось бере участь в засіданнях комітетів ПАРЄ, але буквально в четвер ми зберемося на погоджувальну раду в Литві, в столиці Вільнюсі, тому що наступні півроку наші литовські друзі головуватимуть в Раді міністрів Ради Європи. Для нас це дуже важливо і в рамках саміту миру, і в рамках підготовки до Вашингтонського саміту. Впевнена, очільниця Бербок сьогодні обговорить і додаткові пакети допомоги від Німеччини і в рамках партнерства НАТО, і не тільки. Адже ці дві події, саміт миру і Вашингтонський саміт, для нас відкривають додаткові можливості стосовно гуманітарних питань, навіть такі питання, як розмінування територій, наприклад, що ми обговорювали буквально вчора на великій конференції британського парламенту в Лондоні. Ну і, звісно, наші цивільні, наші військові, які знаходяться в полоні, які незаконно переміщені, які знаходяться у ув'язненні. Вчора ініціатива Азов Families і загалом ініціатива команди і побратимів з Азову також презентували свою візію стосовно заклику звільнення більше як 900 військовослужбовців, які знаходяться в полоні, але насправді їх набагато більше.
We are now at Stevenage. Hello, and welcome on board this LNER Azuma to Harrogate.
І ситуації з цивільними в полоні, вони складніші, і взагалі за міжнародним правом Росія не має права нікого брати в полон. Тим не менше, на Харківщині, де точаться бої, до сих пір в Вовчанську, який безпосередньо в більшій частині до сих пір знаходиться під контролем Збройних сил України, цивільних зараз ув'язнюють, утримують на підвалах, декого, як ми бачили, на жаль, в ЗМІ вбивають навіть людей з певними фізичними вадами, як чоловіка в інвалідному візочку, який не зміг евакуюватися. Ці всі страшні злочини повинні бути покарані. І це питання загальної справедливості, які значаться в пункті 7 мирного плану президента. Тому, знаєте,
Погоджуюся з вами, пані Марія. Власне, це, напевно, повинно ще раз світу і Європі, усім демократичним силам показати, з ким ми маємо справу. Дякую за те, що змогли до нас долучитися. Знаю, що ви зараз в дорозі і не просто це було. Дякую за відповіді. Марія Мезенцева була з нами, народна депутатка України.